Так, у нас отакий ліс сьогодні. Там велика яма. Вон лежить мій фішер. Так, а тут була хата. Прямо в лісі, і ось моя знахідка. Я знаю, куди вона піде, ця знахідка. Прикольний такий винтовий ключ. Ну що, шукаємо далі. А перед цим знайшов денежку 1855 року. Так, і ще один такий гарний, пригарний сигнал у нас був. Так, опускаємося до ямки. І як бачимо, кругляшок. Я ще не знаю, що це. О. Хто ти? О, двушка Николая Першого. Да, це двушка. Так що це вже друга монетка в цьому місці. Щіточки я, на жаль, не взяв, забувся. Короче, 1800 якийсь рік. Не видно. Добре, забираємо. І там почав копати. Там ще один сигнал є, схожий. Ну, воно в корінні, то погано копати, зараз викопаю. Якщо щось цікаве, то покажу, якщо ні, то ні. Ну а в корінні у нас була така штучка. Як ми знаємо, це гудзик із кінської упряжі. Так що важко було його копати. Приходилось коріння рубати от товсте. Але ми його витягли. Так, був глибокий сигнал, такий як консервна банка. І дійсно вилізла банка, але не зовсім консервна, дивіться. Оп. Якась баночка з-під якогось крему. І що цікаво, там є якесь зображення. От його треба буде у щавлеву кислоту, і прекрасно буде видно, що там написано. Прикольно, я люблю такі речі. І так, була у мене під рукою вода. Дивіться, надпис «Победа». Мабуть, ранні совєти. А тут чи робітник, чи робітниця, хто знає. Ну, щось наподобі. Прикольна така баночка. Ну, і тут теж якісь узори. Дома від кислотам подивимося тоді. Спробую зняти окреме відео.
Гарна баночка, я такої ще не бачив. Ну і ще один сигнал. Фух. А, бачу, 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 така ямка тут був кольоровий сигнал, і ми бачимо тут знову ще один гудзик. Або воно не гудзик, а прикраса з кінської упряжі. Гарна форма з такою кайомочкою. Так що приємні такі знахідки, хоч вони нічого не коштують, але знаходити їх дуже приємно. Ось такий горб. Це вже третя хата, яку я знайшов у лісі. От, і тут був глибокий сигнал. От, дивіться. Це в нас, ну, ще не знаю що. Вау. Дужка. Низькопрофільна. Ще й нічого така. Так. О, тут затерто. Ну нічого, все одно приємно. А! Я тут рядом. О, товариш мене шукає вже. Ну, от така знахідка. Так, пройшов я 2 метри, мабуть, від того місця, де я копійку викопав. Ось ямка. І в нас отака знахідка. От я ще не мив її. Зараз ми її на камеру і помиємо. Видно, що там щось є, якісь узори. А що, хто зна. Вийти. Короче, брошка якась старовинна. Короче, така штуковина. Як кажуть, мелочь, но приятно. Ну що ж, ось і вони, оці небезпечні знахідки. Як бачимо, 4 снаряди з 45-ки, 45 мм. Так, це не я, товариш, їх викопав. Я б їх не викопав, тому що в них донний детонатор на МД5 присутній у всіх чотирьох. Так що краще їх не чіпати.
І, звичайно, додому тягти таке не треба.
Ну що ж, друзі, так як я обіцяв, покласти цю баночку в ой, кажу, в оцтову, хотів сказати, у щавлеву кислоту періодично через півгодини. Витягав я із розчину і мив щіткою зубною. І, як бачимо, ось що з цього у нас вийшло. Гарні такі написи, гарний такий дизайн. Ну, гарна, красива річ. От. Збоку такі смужки помальовані. І з тильної сторони, як бачимо, теж от, найкраща паста написано до взуття та шкіри. От, ну, не знаю, я думаю, що це десь 20-ті, можливо, 30-ті роки.
Тато, дай подивлюся.
Така прикольна баночка.